І хоча вже всі суттєві підвищення пенсій, майже відбулися в цьому році, влада, так сказати, не забуває про пенсіонерів. Постійно якісь нові правила, постійно якісь нововведення відбуваються. І ось з'явилось таке поняття, як пенсія з відсрочкою. Тобто в пенсійному фонді розповіли, хто може розраховувати ось саме на такий вид виплат. Одразу хочу пояснити простими словами. Просто таким чином будуть пенсіонерів підштовхувати йти працювати. Але, знаєте, є і гарні новини. Давайте про все зараз по порядку розкажу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Що ж це така за пенсія з відсрочкою? Найчастіше громадяни України виходять на пенсію за віком. І ось якщо для чоловіків пенсійний вік складає там 35, для жінок 30, ви вже знаєте про це. Зараз вийти на пенсію стає все складніше і складніше. А в 60 років вже вийти, можливо, може там якась дуже-дуже маленька частинка, так? Вже після 60, там 61 рік, 62, хтось навіть 63. Тобто вже все це від, скажімо так, не так, як раніше. Зараз чим далі і далі і далі будуть люди виходити на пенсію. Але вийти на пенсію можна пізніше і при цьому отримувати вищу виплату. Ось це основна, скажімо так, теза ось цієї пенсії з відсрочкою. Дивіться, ті громадяни, які отримали право на пенсію за віком, але вирішили працювати далі, з кожним новим роком матимуть можливість збільшити свій розмір пенсійних виплат. Тобто відсрочити вихід на пенсію можна до того часу, як ви будете готові вийти на заслужений відпочинок. І ось у пенсійному фонді розповіли, як же зростає ось цей основний розмір пенсії з урахуванням відсрочки за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, який настає за місяцем досягнення пенсійного віку, в разі відсрочення виходу на пенсію на срок до 60 місяців, ось за кожний повний місяць це буде 0,5%. 0,5%. На 0,75% це за кожний повний місяць, починаючи з місяця, який настав після досягнення пенсійного віку, на термін понад 60 місяців. Тобто, якщо до 60 місяців це 0,5%, а 0,75% це понад 60 місяців. Якщо людина відсрочить свій вихід на пенсію на період менше 60 місяців, за кожен рік такої відсрочки буде отримувати надбавку пенсію в розмірі 6%. Тобто 0,5 множимо на 12, тобто 6%. А за 2 роки пізнішого виходу на пенсію, тобто 12%, якщо 0,5, множимо на 24. А ось відстрочка на 6 років – це 72 місяці, це збільшить основний розмір пенсії на 54%. Але це нереально, бо, вибачте, на 6 років піти на пенсію пізніше, вже й пенсія буде не потрібна. Таким чином, якщо підсумувати взагалі ось все це, цю пенсію з відсрочкою, я можу сказати так, що людей просто таким чином, можна сказати, підштовхують йти працювати. Чому? Тому що грошей особливо на пенсії немає. І зараз влада ось придумує якісь такі, знаєте, ходи-виходи, як можна все це зробити так, щоб люди максимально довго не виходили на пенсію. І ось це так заманюють, що у вас буде більша пенсія, але ви попрацюєте там ще в декілька років. І от, бачите, розмір пенсії збільшиться на 54%, якщо ви на 6 років пізніше вийдете на пенсію. Тобто ось так я бачу цю нову ініціативу. Пишіть, що ви думаєте про це. Тепер ще новини. З'явилася інформація, що українські пенсіонери можуть подати заявку на отримання надбавки. І ось згідно з законами України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, деяких інших осіб, українські пенсіонери мають право подати заяву на призначення надбавки для догляду. Тобто такий вид доплати до пенсії може призначатися особам з інвалідністю першої групи, одиноким особам з інвалідністю другої групи, які потребують постійного стороннього догляду або досягли пенсійного віку, одиноким особам з інвалідністю третьої групи, які досягли пенсійного віку, і одиноким одержувачам пенсії за віком та за вислугу років, які потребують постійного стороннього догляду. Тобто українці з інвалідністю першої групи можуть отримати надбавку до пенсії на підставі довідки МСЕК без заяви до будь-якого виду пенсії. Інші ж категорії громадян мають подати заяву про те, що не мають працездатних родичів, які могли б їх утримувати. Яка пенсія в осіб з інвалідністю взагалі в 2023 році? Перша група. Страховий стаж має становити від 1 до 10 років, залежно від віку призначення інвалідності, які мають 100% від розміру пенсії за віком. Друга група – стаж від 1 до 14 років і 90% від пенсії за віком. Третя група – страховий стаж від 1 до 14 і розмір 50% пенсії за віком. Кожна пенсія нараховується індивідуально, при цьому загальний розмір пенсії особи з інвалідністю з усіма надбавками не може бути нижчим. Перша група не може бути нижчим, ніж 2300, друга і третя не може бути нижчим, ніж 2100 гривень. Дуже багато людей не знають, що можуть подавати на Додаткові виплати, будь ласка, якщо ви підпадаєте саме під цю категорію, взагалі під ось ці всі категорії, які я назвала, подавайте, будь ласка, на допомогу. Якщо зараз є така можливість, подавайте. Бо, знаєте, настільки все швидко змінюється, що зовсім скоро цієї допомоги вже може не бути. Можливо, буде якась інша, можливо, ні. Але якщо зараз є така можливість, не нехтуйте, обов'язково користуйтесь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.